Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я підведу підсумки антипремії «Золота малина». З вами Кіноблок, поїхали. Ця нагорода вручала ще до Оскара, але цей випуск вийде саме після Оскара, і ми вже будемо знати всіх переможців. І, користуючись випадком, хочу проанонсувати, що трошки пізніше вийде дві частини відеоподкасту про Оскар з моїм гостем. Отож, поїхали до номінацій. Їх насправді небагато, не так, як в минулому моєму випуску з передбаченнями на Оскар. Давайте розпочнемо з такої номінації, як найгірший ремейк, сиквел чи спіноф, де представлено 365 днів цей день та наступні 365 днів, Пінокіо, Світ юрського періоду панування, та, що запалює поглядом, і Білявка, куди ж без неї. Так, і переможець як найгірший ремейк, <laughs> плагіат або сиквел – це Пінокіо від Діснея. Це не Пінокіо від Нетфлікса Гільєрмо Дель Торо. В цьому році вийшло два Пінокіо. Цей від Діснея, такий анімаційний з Томом Хенксом, і від Нетфлікса. Тож <laughs> таку перемогу віддали саме Пінокіо від Діснея. Поїхали далі, і я скажу, що я дуже люблю Малину за ті номінації, які вони придумають. І в цьому році це найгірша екранна пара, і саме найгірша екранна пара. Тут просто дві частини <laughs> 365 днів, Ендрю Домінік та його проблеми з жінками в «Білявці», Том Хенкс та його латексне обличчя і карикатурний акцент Елвіс, два реальні герої з порочної сцени в спальні Білого дому «Білявка». Як згадаю. І Колсон Бейкер Моцан Доброї жалоби. Переміг. Найгірший екранний дует Том Хенкс і його обличчя в латексі та жахливий акцент. Щодо акценту, я нічого сказати не можу, тому що я дивився фільм в дубляжі. А от щодо обличчя в латексі, ну не знаю, ну як на мене, за таке давати, <laughs> ну це просто, ну цей крофл, ну типу, в такому плані, ну але не знаю. Для мене, насправді, найгірше в цьому це, ну, два реальні герої — це білявка. Ну, типу, ну, білявка для мене в цій премії повинна залітати в всіх номінаціях. Ну, але поки не так. Поїхали далі. Найгірший сценарій. Пінокіо, Морбіус, Світ юрського періоду панування, Доброї жалоби, Білявка. Переміг найкращий сценарій. Ой, найкращий. Я читав найкращий? Найгірший. Найгірший сценарій – Білявка. Тут все найгірше. Так. Найгірший сценарій – Білявка.
Заслужено. Заслужено. Ну, просто це не сценарій, це якась каша, ну, чесно. Типу, для кого цей фільм? Хоча мені залітали деякі, ну, типу, поціновувачі цього фільму, що, ну, як це так? Це такий чудовий артхаус. Ах. Найгірша актриса другого плану. Тут Мира Сорвіно, Ламборгіні, Людина-легенда, Фань Бін-Бін, Код 355 та Русалка і донька короля, Пенелопа Круз, Код 355, Лорейн Бракко, Пінокіо, Адріа Архона, Морбіус. Ну, я скажу, що тут 80% в принципі серед всіх номінантів, я не знаю, я не ознайомлювався з їхніми творіннями, але от перемогла Адріа Архона з Морбіуса. Тут взагалі, якщо чесно, всі <laughs> переможці такі, ну, досить відомі з відомих проєктів. Я, в принципі, згоден. Насправді я не бачив решту, але, ну, Адріа Архона в Морбіусі, ну, можете глянути випуск. І я відразу сказав, що вона жахливо грає. Ну, ось воно таки вийшло. І те, що вона там красива, що вона, ну, ні. Поїхали далі. Найгірший актор другого плану. Тут Том Хенкс, Елвіс, Еван Вільямс, Білявка, Ксав'єр Самюель, Білявка, Мод Сан, Доброї жалоби, Піт Девідсон, Доброї жалоби. Що за Доброї жалоби? Не буду дивитися, точно. І переміг найгірший актор другого плану, найгірший актор другого плану Том Хенкс, Елвіс. Не знаю. Як на мене, Хенкс зіграв досить непогано. Тут просто я читав коментарі, що як прокоментували саме «Золота малина» цю перемогу, Том Хенкс, який протягом своєї кар'єри розвивав свої акторські здібності для великого успіху, зайшов занадто далеко зі своєю версією полковника Тома Паркера в чудовому біографічному фільмі «Елвіс». Ну, тобто вони порахували, що просто він дуже награє в такому плані. Що це якби не підходить під реальну версію Тома Паркера. Не знаю, я, в принципі, з цим не згоден. Але, ну, отримайте, розпишіться. Найгірша актриса. Кая Скоделаріао, Русалка та донька короля, Алісія Сильверстоун, Рекуін, вони вирішили всіх з важкими прізвищами позапихати, Дайан Кітон, Мак Іріта, Брайс Даллас Говард, Світ юрського періоду панування, Райан Кіра Армстронг, та, що запалює поглядом. Стосовно цієї номінації, «Золота малина» вручила її собі.
Через те, що Райан Кіра Армстронг, та що запалює поглядом, їй 12 років. І було обурення в мережі, і після цього засновник премії визнав помилку та сказав, що ім'я дівчинки видалили з бюлетеня. І він попросив вибачення за номінування і цієї актриси, а також заявив, що неповнолітні відтепер не будуть номінованими на відзнаки. Ось так. Тож переможець номінації «Найгірша актриса» сама Золота Малина. Найгірший актор. Ти, господи, Том Хенкс. Том Хенкс. <laughs> Там і там. Том Хенкс за Пінокіо. Сильвестр Сталоне «Самаритянин». Не бачу. Джаред Лето «Морбіус». Піт Девідсон «Мармадюк». Machine Gun Kelly «Доброї жалоби». Machine Gun Kelly, господи, куди ти сунешся? Ох, так, найгірша чоловіча роль Джаред Лето, Морбіус. Я не скажу, що Джаред Лето, в принципі, був найгіршим актором. Ну, я не бачив решту, але, як на мене, ну, по Морбіусу він зіграв досить непогано, можете глянути огляд. Типу, ми там спробували такий форматик з Настею, який не дуже зайшов, але, ну, він не сказати, що був поганий. Там його потопив сценарій, загально весь фільм. Але Лето робив все, що від нього, ну, вимагається. Ось на думку організаторів антипремії, ну, сама стрічка виявилася порожньою. Ну, але, ну, Лето давати, ну, за це, ну, не знаю. Потрібно було б вивчити решти кандидатів, але, ну, я сужу хоча б по одному, і, ну, він, ну, не заслуговує на те, щоб його прямо гнобили. Тож залишилось дві номінації. Найгірший режисер Даніель Еспіноса «Морбіус». Та що ж ти, Морбіус? Роберт Земекіс «Пінокіо». Роберт Земекіс знімав цей Пінокіо? Окей. Ендрю Домінік «Білявка», Колсон Бейкер «Мод Сан Доброї жалоби», Джад Апатоу «Бульбашка». Виграв найгірший режисер Machine Gun Kelly та Мод Сан Доброї жалоби. Це Machine Gun Kelly ще й режисером, типу, був.
Ну, хай отримує. Все. Ну, типу, браво. От не твоє, ну не лізь. Ну. Ой. І номінація «Найгірший фільм» в номінантах тут «Русалка та донька короля», «Пінокіо», «Морбіус», «Доброї жалоби», «Білявка». І переміг найгірший фільм «Білявка». Ну, знов. Ну, а як? Ну, а як по-інакшому? Можете глянути огляд. Що каже премія? Антипремія називає цей проєкт жінконенависницьким, непристойним, помилковим і таким, що безсоромно використовує пам'ять про покійну Мерилін Монро. Ну, для мене це дійсно, якщо не вважати там наші українські фільми, які я подивився в минулому році, для мене «Білявка», ну, світовим проєктом, це було, ну, це щось, я просто до, скільки там, 2,5 години, 3, я просто страждав від того, що відбувається на екрані. Ну, це такий поганий проєкт. Я не розумію, як Ана де Армас, ну, висунулась на Оскар за цю роль. Ну, в загальному я радий, що так вийшло. Ну, це дійсно найгірший проєкт минулого року світовий. Я взагалі про «Білявку» висказувався детально в своєму інстаграмі, тож якщо ви хочете отримувати мою думку трошки швидше, то підписуйтесь саме на інстаграм і пишіть, чи зайшов вам такий формат, чи продовжувати робити там про інші премії, тобто їх взагалі куча, є Бафта, є Золотий Глобус, чи робити окремо про них. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!